Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні буде таке трішки сумбурне відео. Я продовжую показувати вам свої орхідейки. Це інша локація, де в мене ростуть орхідеї. Але сьогодні в мене тут повний кіпіш. Я декілька днів назад сюди не приїжджала, приїжджали мої хлопці. І мені повідомили, що на орхідеях проблеми, їх хтось їсть. Хто вони не знають, але знають, що є проблема. Ось, як ви бачите, така картина. Це бігліпчик з останніх, котрий називався колись Молнія. Ось така картина. Я навіть відрізала краєчок листочка, бачите, немає, бо його погризли до такої, до такого стану, що він навіть висох. Також на орхідеї Монтепеллер є, як ви бачите, покуси. І саме більше на орхідеї кам'яна троянда. Ось таким чином, вже бачите, навіть є сліди від личинок, які вже повилуплювалися, є ще нові кладки. Ось, на жаль, час трішки упущений. Звичайно ж, якби я приїздила сюди раніше, то можна було це не допустити до такого стану. Але маємо, що маємо. Тут також стоїть в мене ця красуня. Їй квітоноси відрізати в мене рука не піднялася, вона квітне в повну силу, ще тримає свої квіти, все добре. В неї також тут росте малесенький листочок, а ураження тріпсами я не бачу, але це не означає, що їх немає. І також вони є точно на оцьому бігліпі. Якщо вдасться, зараз вам покажу. Вон, бачите, чорненька рисочка. Ото є тріпс. Зараз я її щось дістану, то бачите, бачите, тікає. О, ось вона в мене на пальці. Відрізати квітоноси я не буду, хай будуть. Вона, звичайно, швидко відквітне, тому що я її протравлю. Я тут відрізаю квітоноси лише тим, хто відцвів. У мене така а, косметична стрижка. В тому числі я відріжу зараз і цьому бігліпчику. Також а, Я обов'язково протру спиртовим розчином листки орхідеям усім, окремим спонжиком, звичайно. Травлю я, як завжди, актарою і по своїй системі. Комусь це не до вподоби, тому що велика доза, а я, мені подобається, тому що достатньо дві, ну максимум три обробки, і можна бути спокійно, що цих гадів немає. Я розвожу актару два пакетики, тобто два і вісім грама на три літри води. Ось таким чином. І замочую на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім всю воду, звісно ж, прибираю. Наступна обробка буде на наступних вихідних. Для того, щоб орхідеї, які посаджені в ці горш-, горшочки, просохли, я відкрию оці донишки, проверну для того, щоб не попадало в пази. І, получається, донце буде відкрите, і орхідея швидше до наступних вихідних просохне. Якщо залишити закритим, то вони не встигнуть просохнути. Ось такі справи. Я вчора також протравила і стілаж, і усі квіти, які в мене є в домі, бо в мене, крім орхідей, як ви знаєте, є і пеларгонії, і хої, і їх немало. І тут теж в мене і інші квіти, я їх всіх-всіх-всіх буду, звісно ж, травити актарою. Ось такі у мене справи, продовжую боротьбу. Звісно ж, результати вам буду показувати. Пораження поки що, от, наприклад, на бігліпі, він теж я зрізала вже, це моя бігліпчик, той, котрий продавався як Абба, але я знаю, що він не Абба, ну так він у мене а-ля Абба. На ньому уражень немає. І немає уражень на лімончелло, і немає уражень на Леді Мармелад. Поки що, принаймні, їх не видно. Але це не означає, що їх немає. Тобто, якщо у вас заводяться тріпси, то обов'язково травіть усі квіти, які у вас є в домі. Тому що, як ми знаємо, самець тріпси, він літає і розносить шкоду. Ось такі справи. На цьому буду закінчувати. Всім дякую, буду продовжувати обробку. У мене, на жаль, часу дуже мало, тому що мені сьогодні потрібно вже їхати.
А роботи ще тут у мене дуже багато. Друзі, роблю підзйомочку. Довелося позрізати всі квітоноси, як ви бачите. Все зрізане. Кам'яну троянду теж зріжу. Залишаться лише отакі палки. На жаль, понаходила на квітах тріпсів, тому вирішила не ризикувати. Їх було занадто багато, тому позрізала. Не зрізала лише Вікторію, рука таки не піднялася на неї. Ну, передивилася, на ній пошкоджень немає і тріпсів на квітах не познаходила, тому залишила. Ось такі в нас справи. На отому бігліпчику, якому з'їли середній листочок, піймала прям тріпсів усередині. Я як роблю, коли протирала листочки спиртиком, я брала звичайну зубочистку, ось таку, і серединки отак проводила зубочисткою серединки. Вони вибігали тріпси. І на отому бігліпчику задавила аж п'ять штук на одній лише рослині. Тому ось таким чином. Ну, щоправда, повністю чому не зрізала квітоноси, тому що тут майже на кожному квітоносі є наклюнуті бруньки. Ось і в кам'яної троянди теж ожила почка. Ось такі справи. Були в мене тут букети, тепер будуть поки що палички. Але то нічого. Головне зараз протравити рослини. Звісно ж, шкода трішки, тому що букети були красиві, гарні. Ну, коли протравимо, я думаю, рослини з полегшенням зітхнуть і заквітнуть знову. Тож, всім дякую і до зустрічі в новому відео.